Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми працюємо з таблицями додавання і віднімання числа 6, а також познайомимося із кулею та кубом. Та для початку трохи розімнемося. Давай з тобою назвемо наступне та попереднє числа. Назви попереднє. А наступне? Назви попереднє число. А наступне? Назви попереднє число. Наступне. Назви попереднє число. Наступне. І ще разок. Попереднє. Наступне. Трохи розім'ялись, переходимо до роботи в посібнику. Нас чекають завдання на сторінці 72. Ми вже вміємо працювати з цими табличками, тож роздивимось малюнок і допишемо рівності в таблицях додавання та віднімання. До однієї зеленої фішки додати 6 червоних. А ми вже знаємо про переставний закон додавання. 6 та 1 буде разом 7. Якщо ж від 7 відняти 6 червоних фішок, то залишиться одна зелена. Додаємо ще одну зелену фішку. 2 плюс 6 буде 8. А от від 8 відняти 6 червоних фішок залишиться 2 зелених. Знову збільшуємо зелені фішки на одну. 3 додати 6. Сума теж збільшується на 1. 3 додати 6 буде 9. Від 9 фішок ми забираємо 6 червоних. 9 мінус 6. Залишиться 3 зелених. Останній рядок цієї таблиці заповни самостійно.
4 зелених та 6 червоних разом буде 10. А от від 10 відняти 6 залишиться 4. Постав відео на паузу і ще раз прочитай кожну рівність на додавання та відповідну їй рівність на віднімання, щоб добре їх запам'ятати. Коли дочитаєш рівності, повернись до перегляду. Ну а зараз самостійна робота. Ти вже добре вмієш розв'язувати і обчислювати такі вирази. Тож постав відео на паузу, допиши та обчисли рівності. А потім повернись до перегляду. Ми разом перевіримо результати. Давай перевіряти. 3 плюс 6 буде 9. Від 9 віднімаємо 2, дорівнює 7. 9 мінус 6 – 3. До 3 додамо 4. 3 плюс 4 буде 7. 10 мінус 6 – це 4. Від 4 віднімемо 3. Залишиться 1. 2 плюс 6 – це 8. Від 8 віднімемо 4 – буде 4. 2 плюс 6 – 8, мінус 3 – 5. І останній вираз має значення 6. Впевнена, у тебе саме такі відповіді. Ну а ми рухаємося далі і переходимо до завдання 3. Упиши такі числа, щоб рівності були правильними. Розпочнемо разом з перших рівностей. 3 плюс 4 дорівнює. Застосовуємо переставний закон додавання. Міняємо місцями доданки. І в порожню клітинку вписуємо 4. У нас виходить 4 плюс 3. А 4 плюс 3 – це 7. Абсолютно правильно.
1 додати 8 дорівнює 8 додати. Переставили місцями доданки і дописуємо 1. Ну а 8 плюс 1 буде 9. Пригадали, як обчислювати такі вирази? Знову відео на паузу і ще трохи попрацюй самостійно. Допиши наступні 4 вирази, а потім повернись до перегляду. Давай перевіряти, чи все у тебе вийшло. 3 плюс 7 дорівнює 7 додати 3. Ну а разом це буде 10. 2 додати 6 дорівнює 6 додати 2 і дорівнює 8. 1 плюс 7 дорівнює 7 плюс 1 і дорівнює 8. 2 плюс 8 дорівнює 8 додати 2. 8 додати 2 буде 10. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, Туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Перепочивши, повертаємось до роботи. І нас чекає задача у завданні 4. Роздивимося та розв'яжемо першу задачу. На стоянці було 5 легківок і 3 вантажівки. Скільки всього автомобілів було на стоянці? Ще раз подивимося на умову задачі. Які числа нам точно відомі? Число 5 – це скільки легківок, число 3 – скільки вантажівок. Фігурна дужечка нам показує, що треба дізнатись, скільки всього. Щоб дізнатись, скільки всього, додаємо. Тож, до 5 легківок ми додамо 3 вантажівки. Запиши розв'язання задачі та обчисли цей вираз. Тож, скільки всього автомобілів було на стоянці? 8 автомобілів. Можемо записати відповідь. 8 автомобілів. Продовжимо роботу на наступній сторінці, сторінці 73. Тут нас чекає ще одна задача. Максим помив 5 чашок, а тарілок на 3 більше. Скільки тарілок помив Максим? Подивимося на коротку умову задачі. Яке число нам точно відомо? Число 5. Що воно означає? Скільки чашок помив Максим? А скільки тарілок? Нам точно відомо? Точно невідомо. Але нам сказано, що тарілок Максим помив на 3 більше. Якою дією ми можемо дізнатись, скільки тарілок помив Максим?
Так, правильно. На 3 більше означає додати 3. Тож, щоб дізнатися, скільки тарілок помив Максим, нам до числа 5 треба додати 3. Ну а 5 додати 3 дорівнює теж 8. Відповідь задачі: Максим помив 8 тарілок. Давай порівняємо обидві задачі. Що ми дізнавалися в першій задачі? Скільки всього було автомобілів? Для цього ми використали дію додавання. Числа в цих задачах однакові? Однакові. Так. А що ми дізнавалися в другій задачі? Ми дізнавалися, скільки тарілок помив Максим. Чи однаковим способом ми дізнавалися відповіді? Так, однаковим способом. А чим же розрізняються ці дві задачі? Правильно, в першій ми дізнавалися, скільки всього предметів, а в другій задачі ми дізнавалися кількість предметів, яка є більшою. Не гаючи часу, переходимо до п'ятого завдання. Додамо та повіднімаємо сантиметри. Числа, в яких дописані одинички вимірювання, називаються іменовані числа. Коли ми працюємо з такими числами, то, звичайно, додаємо і віднімаємо саме числа. 6 см додати 2 см буде 8 см. Далі обчисли ці вирази самостійно. Знову відео на паузу, а коли всі відповіді будуть записані, повертайся до перегляду. Перевір, чи правильно обчислила ці вирази я. 10 см мінус 3 см – 7 см. 9 см відняти 4 см буде 5 см. Ну а 5 см плюс 1 см разом 6 см.
І ми перейдемо до шостого завдання. Роздивись малюнки та прочитай підписи до них. Це куля, це куб. Відомі нам фігури, так? Пригадаємо круглі фігури та запам'ятаємо їх відмінності. Круг. Звичайна фігура круг. Нам круг замінить гудзик. Куля. Прикладом кулі слугує м'ячик. Обидві фігури круглі, правда ж? Але круг – це пласка фігура, а куля об'ємна. Чим же вони відрізняються? Пласка фігура буде мати свій вигляд круглий, тільки якщо ми дивимось на неї попереду. А якщо поглянемо збоку, то виявиться, що плаский круг перетворюється на лінію. З яких би боків ми не роздивлялися, тільки спереду і ззаду круг буде круглим. А от збоку, зверху чи знизу, круг перетворюється на просту лінію. Куля – об'ємна фігура. З якого б боку ми на неї не дивилися, як би її не крутили, вона буде зберігати свою круглу форму. А як же бути з квадратом? І квадрат, і куб, якщо подивитись на них спереду, квадратні. Чим же вони відрізняються? Квадрат – це пласка фігура. Точно так же ми можемо подивитися на нього збоку і побачимо, що збоку він плаский. А ось позаду і спереду він зберігає свою квадратну форму. Зверху та знизу, якщо подивимось на квадрат, він теж перетворюється на тоненьку лінію. А якщо ж ми будемо крутити куб? Як не покрутимо, ми з усіх боків будемо бачити квадрат.
Куб – це об'ємна фігура, яка зберігає свою форму з будь-якої точки, з якої ми на неї дивимось. І ось тепер ми з'ясували, що таке куля, а що таке квадрат. Перейдемо до виконання завдання 6. Роздивись предмети, які тут намальовані. Предмети, які мають форму кулі, розфарбуй у червоний колір. А предмети, які мають форму куба, у зелений. Для виконання завдання постав відео на паузу. Коли розфарбуєш предмети, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи всі предмети ти знайшов чи знайшла. Отже, круглі предмети, які мають форму кулі. Це м'яч, кулька та новорічна прикраса кулька. А форму куба мають кубик та акваріум. Будиночок – це не зовсім куб, це трохи інша фігура. З нею ми познайомимося згодом. А які ще об'єкти, які мають форму кулі чи куба, ти знаєш? Давай роздивимось. Форму кулі ще мають клубок з нитками, сонечко, помідор, смачний солодкий кавун і майже кулю нагадує наша планета Земля. А що до куба? Подарунок має форму куба. Кубик Рубіка, гральні кубики. Кубик льоду також має форму куба. А ще цю форму мають ящики. Ось так ми з тобою сьогодні і познайомилися з новими для нас фігурами, об'ємними фігурами куля та куб. А ми підсумовуємо урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? А можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла?
Це була гарна робота. Ми добре попрацювали, і я тобі дякую за твої старання і увагу. Час відпочити. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!